Ми щойно завершили підготовку саду до зими, але вже за кількість місяців знову почнемо висаджувати насіння. Деяке насіння потребує холодної стратифікації, це процес, коли насіння піддається дії низьких температур. Зазвичай садівники імітують цей цикл, залишаючи насіння у холодильнику, але можна звільнити місце в холодильнику, просто залишивши насіння на вулиці, адже холод у холодильнику якраз і призначений для імітації зими. Я бачу різні методи, де використовуються порожні пляшки від молока, відрі або лодки для льоду, але нещодавно натрапив на спосіб від садівниці в Instagram, який, на мою думку, набагато кращий. Якщо подумати про ті, як рослини ростуть у дикій природі, де вони скидають насіння восени, а потім проростають навесні, стає зрозуміло, що це насіння протягом зими піддається впливу дощу, снігу та низьких температур. І це не просто ті, що вони виживають у холоді, деяким насінням буквально потрібен цей холод, щоб прорости навесні. Температури в діапазоні від 3 до 4 градусів за Цельсієм достатні для цього процесу, тому мало які регіони не досягають таких показників узимку. Хоч і немає чітких правил щодо того, які саме види насіння потребують холодної стратифікації, кількість квітів і трав, так, хоч і деякі багаторічники, такі як айстри та настурції, і однорічні види, такі як цині, не потребують. Кількість овочів теж не зажадають, але деякі, наприклад, горох або артишоки, так. Хоч і в інтернеті є багато списків трав і квітів, яким потрібна стратифікація, жоден з них не є вичерпним. Часто цю інформацію можна знайти на упаковці з насінням або просто загуглити назву рослини разом із запитом «холодна стратифікація». Найбезпечніше припускати, що вашим багатим квітам і травам це потрібно. У деяких випадках насіння, яке ви купуєте навесні, вже могло пройти стратифікацію, але зазвичай це не так. Тому роками садівники імітували холод за допомогою холодильника, і це, звичайно, контрольований процес, температура в холодильнику залишається стабільною. З іншого боку, можна просто розкидати насіння по землі восени і дати природі йти своїм шляхом, але це піддає насіння ризикам, таким як вітер, птахи та інші тварини. Мій улюблений спосіб стратифікації насіння на вулиці. Але цей метод, який демонструється в інстаграм-аккаунті Винтасоух від садівниці на ім'я Елізабет, співає найкраще з обох світів, створюючи напівконтрольоване середовище для насіння на вулиці. Що мені подобається в цьому способі, він вимагає мінімуму володіння, а всі матеріали багаторазові. По суті, ви висаджуєте невелику кількість насіння у ґрунт у застібному пакеті з дренажем, який підвішується над землею у вертикальному положенні. Насіння відчує на собі всі зими умови і самостійно проростає, коли погода стане сприятливою. Потім ви можете акуратно розділити паростки і пересадити їх.
Цей метод означає, що насіння було піддане реальним умовам, у яких воно буде рости, тому паростки виявляються більш стійкими до вашого клімату. Їм не потрібно загартовувати, адже вони вже росли на вулиці, ви можете просто пересадити їх у ґрунт навісні. Для шкірного виду насіння вам знадобиться один пакет. 1. Візьміть великий застібний пакет, краще зі слайдером, і зробіть кількість невеликих надрізів на дні для дренажу, як показано у відео. 2. Підпишіть пакет, більше мають спеціальне віконце для цього, перманентним маркером. 3. Додайте кілька склянок ґрунту і зволожіть його так, щоб він був вологим, але не мокрим. Надлишок води можна видалити, зціпивши пакет. 4. Тримаючи пакет вертикально, додайте насіння на поверхню ґрунту. Глибина посадки зазвичай вказана на упаковці, дотримуйтесь цих рекомендацій. Наприклад, якщо насіння має бути на глибині 2,5 см, посипте його на ґрунт і додайте зверху ще шар ґрунту тієї ж товщини. Дали вам знати місце, де можна підвісити пакети. Ідеально підходить проміжок між двома високими грядками, але можна також використовувати цегли або тротуарну плитку. Потрібні дві стіни завишки приблизно 30 см, між якими ви розмістите дерев'яні палички. У відео Елізабет використовує палички для маршмеллоу заміну дерев'яних штирів, їх можна купити набором. Пакети мають залишатися трохи відкритими, щоб дощ і сніг потрапляли всередину, але не повною. Елізабет закриває пакет майже повністю, залишаючись відкритим кілька сантиметрів на одному кінці. На цей кінець кріпитися причіпка. Потім вона просовує першу паличку через застібку біля верху пакета, а другу кладу паралельно першій, ближче до іншого кінця. Причіпка кріпитися до палички і пакету, фіксуючи його. Готовий результат можна побачити у цьому пості. Залиште пакети на вулиці під потоком постривай. Неважливо, чи їх засипле снігом, чи заморозити, насіння має бути в порядку. Ті, що має прорости, зробити це навісні. Елізабет показує, як її насіння переживає різні погодні умови в її саду. Єдине, за чим варто слідкувати, щоб пакети залишалися у вертикальному положенні, з доступом повітря через відкритий кінець. Застібний пакет працює як міні-теплиця, утримуючи вологу і температуру. У цьому сенсі він дуже ефективний для вирощування паростків, хоча, звичайно, смороду швидко переростуть цей тимчасовий будинок. Кількість квіткових паростків можна безпечно пересадити з пакетів у ґрунт. Витягніть весь ґрунт із пакету, він буде триматися разом завдяки корінцю, а потім акуратно розділіть його на окремі рослини і висадіть у землю. Пакети, палички та причіпки можна зберегти для використання наступного року.